Хочете монетизувати свій TikTok з території України? Тоді це відео для вас. Я сама нещодавно зіткнулася з даною проблемою, успішно її вирішила, і тому охоче поділюся простим і чітким алгоритмом дій, чітко і по поличках. Отже, пункт номер один. Ви заходите в V P N і обираєте країну, через яку ви плануєте реєструвати свій TikTok аккаунт. Це може бути Франція, Німеччина, Штати, Японія чи якась інша країна, де є монетизація. Пункт номер два. Ви заходите в свій Google чи інший браузер і розлогінюєтесь. Основна мета цієї дії, щоб не підтяглися ваші дані з вашим українським телефоном та іншою інформацією. А пункт номер три. Ви створюєте нову пошту. Ця пошта має бути абсолютно нова і, будь ласка, не вказуйте в ній свій номер телефону. Це дуже важливо, особливо, якщо він український. Пункт номер чотири. Коли у вас буде вже готова нова пошта, ви знову заходите в браузер, там знаходите TikTok. Оскільки ви зайдете як гість, там буде абсолютно жодної інформації про вас, тому ви створюєте новий аккаунт, але будьте уважні, вибирайте опцію «Створити не через телефон», а обирайте опцію «Створити через пошту». І через цю нову пошту ви створюєте свій новий аккаунт, наприклад, у Франції. Вуаля, у вас новий аккаунт. Вітаю вас! І останній пункт. Створюєте відео, монетизуєте, насолоджуєтесь результатами. Якщо вам сподобалось це коротеньке відео, ставте вподобайку та підписуйтеся. Всім гарного дня!